Привіт! Мене звуть Аня, і я рада вітати тебе на каналі музичної студії Х'юстон. Я одна з її засновниць і репетиторка фортепіано. Якщо ти вмикнув це відео, це означає, що ти вірогідно цікавишся музикою. І, вірогідно, на певному етапі у тебе виникали деякі питання. А як вона взагалі працює? Що таке ноти? Чому в музиці їх саме 7? Що таке ці дієзи, бемолі, тони, півтони і взагалі якась незрозуміла маячня? Спокійно. Давай усе по порядку. Готова розібратися? Тоді поїхали! Ну що ж, давай почнемо з найазовіших азів. От прям ази-ази. Що таке нота як явище на фізичному рівні? Ноти – це не просто символ на папері. Коли вібрує, наприклад, струна, вона створює звукові хвилі. Ці хвилі мають свою частоту коливань на секунду, яка називається герц. Вона визначає висоту звуку, і завдяки особливостям нашого слухового апарату ми можемо їх сприймати і відрізняти. Фактично, нота – це просто якась конкретна фіксована частота коливань. Помічали, що іноді предмети, які ніяк не пов'язані з музикою, наприклад, можуть видавати якусь ноту. Ось дивись. Нота ля першої октави – це частота 440 Гц. Нота до має 261,63 Гц. А, наприклад, соль – це 392 Гц. Але виникає питання, чому нот саме 7, якщо числа не рівні? Чому 261,63 Гц для нас це до, а якась умовна 350 Гц – це якась фальш і щось між мі і фа? Якось Піфагор прогулювався повз кузню і почув на диво мелодійні звуки від стуку молотів, які били по ковадлу. Він вирішив розібратися, чому стук цих молотів так гармонійно співпадає один з одним, і з'ясував, що їхня вага відрізнялася, і всі вони видавали різний звук. Піфагора зацікавило це питання, і він виміряв, що саме ті молоти, які мали співвідношення ваги як прості дроби, наприклад, 2 до 1, 3 до 2 або 4 до 3, звучали гармонійно разом. Ця історія хоч і є напівлегендою, але наштовхує на певну думку. Пам'ятаєте, яку частоту має нота ля? 440 Гц. Візьмемо це за приклад. Якщо ми, наприклад, помножимо ля на 2, ми отримаємо 880 Гц. І це теж ля, але на октаву вище. Важлива примітка. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це одна октава, після чи перед якою знову повторюються ті ж самі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, але чи вище, чи нижче. Повернемося до нашої ля. Якщо ми поділимо її на 2, то отримаємо знову ля, але на октаву нижче. От вам, власне, і співвідношення 1 до 2. Октава. Інтервал, який максимально мелодійно звучить. Таким чином, шляхом ділення цієї частоти 440 Гц або будь-якої іншої на 3, на 4 і так далі, ми будемо отримувати інтервали, квінти і кварти. В числах все було гарно, але утворювалася різниця, неточність, яка звучала як фальш. Ідеальна математика виходила не ідеальною на практиці, тому що для нашого вуха потрібно ділити не на рівні числа, щоб дійти від до до до, а на числа із комою, щоб усі частоти від до до сі мали однакову різницю. Саме це, до речі, зробили ті, хто систематизували музику і створили рівномірно темперований стрій. Думаю, з назви все зрозуміло. Але все одно виникає питання, чому не можна було поділити октаву від до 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 чи від ля до ля, умовно, ці 440 Гц до 880 Гц не на 7, а на 6 чи на 15, наприклад. Існує 7 природних гармонік. Зараз поясню. Коли коливається струна, наприклад, вона створює не лише основну хвилю, головний звук, але й додаткові хвилі. І найнижча частота – це і є той основний тон, який ми чуємо. Усі найвищі частоти – це обертони. Тому, коли звучить одна нота, звучить фактично не одна нота. Її обертони або гармоніки також звучать, і саме 7 перших гармонік найвиразніше сприймаються людським вухом. 7 основних звуків до, ре, мі, фа, соль, ля, сі формують гармонійні співвідношення частот, які легко сприймаються нашим вухом, і саме тому основних нот 7. Але що, як я вам скажу, що рівномірно темперований стрій ділить октаву не на 7, а на 12 звуків? Усе просто. В музиці є тони і півтони. І в природних гармоніках вони є нерівними. Ось дивіться. Між до і ре є цілий тон, між ре і мі теж цілий тон, а от між мі і фа півтони. Так само, як і між сі і до теж півтони. Тож, під час створення сучасної музичної системи було вирішено виокремити півтони також там, де це можливо. І таким чином у нас з'явилося між до і ре до дієз або ре бемоль, між ре і мі ре дієз або мі бемоль, між фа і соль фа дієз або соль бемоль. І так далі. Маленьке уточнення. Дієз – це підвищення на півтона, а бемоль – це пониження на півтона, як ви могли вже здогадатися. От, виходить, ми з'ясували, скільки ж нот існує, як воно творилося і що воно таке. Але все одно дивно, так? Чому не можна було виокремити більше?
Ну, перш за все, це пов'язано також із історичним моментом і фактом звикання європейського вуха до саме цих частот. До того, як музика стала систематизованою, рівномірно темперованим строєм, якою ми знаємо її зараз, люди спиралися на власні відчуття, і в різних народах створювалися так звані зараз лади народної музики. Основою цих ладів стали природні гармоніки, обертони, які виникають при звучанні будь-якого музичного інструмента або голосу, що ми вже з'ясували. Людське вухо звикло до співвідношень частот, які є у цих обертонах. Октави, квінти і кварти. І саме обертони підказали людям гармонійні звуки, які стали основою для цих ладів. Лади формувалися відповідно до мови, акцентів і мелодики мови конкретного народу. Тому в європейських і слов'янських народах закріпилися саме відомі нам основні частоти. Ми звикли до них і знаємо, що, наприклад, 440 Гц – це ля, а от вже 435 Гц – це фальш. Ви, напевно, чули щось про абсолютний слух, абсолютників, я одна з них. Це люди, які вміють співвідносити частоту коливань і умовну назву до них, тобто ноти. Наприклад, коли ми чуємо звук, ми точно знаємо, що це нота, це була фа. І ми можемо визначити будь-які ноти, не дивлячись на клавіатуру, не слухаючи перед цим інші ноти, щоб не порівнювати їх. І можемо з голови заспівати правильну, чисту ноту. Фальшиві ноти ріжуть нам слух, і ми їх не сприймаємо. Ця навичка склалася історично. Арабські народи, з урахуванням їхніх особливостей мови і культури, розрізняють так звані мікротони до 24 нот в октаві. Такого наші абсолютники точно не вміють, ну, окрім, напевно, якихось рідких випадків. Тож, підводячи ітог, ноти – це умовне явище. Ми просто придумали їх, тому що любимо музику, а ще дуже любимо все ускладнювати. І тому для того, щоб чимось займатися, нам обов'язково потрібна система. Але, як показує практика, існує досить багато досить чудових музикантів, які не сильно то й розуміються на нотах. Але про те, чи обов'язково бути професіональним музикантом, щоб створювати музику, ми поговоримо у наступному відео. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і було для тебе корисним. Підписуйся на наш канал і став лайк цьому відео. А також підпишися на наші соцмережі, ми будемо дуже раді. До зустрічі у наступних відео!